Вже ранок, галичани, ми продовжуємо працювати для вас. Бачимо, що родзинок цього фестивалю насправді було дуже і дуже багато. І однією з таких родзинок фестивалю «Різдво в Карпатах» став вертеп Києво-Могилянської академії. Щороку проблеми сьогодення диктують нові сценарії цього древнього дійства і нових персонажів. Вертеп від могилянців теж був сучасним, не релігійним. Самі студенти назвали його антикомуністичним і персонажів ввели відповідних. В нашій студії один із авторів сценарію антикомуністичного вертепу та, власне, ініціатор приїзду його до Івано-Франківська на фестиваль «Різдво в Карпатах» Остап Українець. Остапе, привіт! Вітаю тебе з самого ранечку в нашій студії. І знаю, що сучасний вертеп – це традиція Могилянки, так?
Ну, власне, сучасний вертеп – це, в принципі, завжди було традицією. В народний вертеп теж додавалися поступово персонажі короля Данила, Богдана Хмельницького, коли це було ще зовсім-зовсім давно, потім січові стрільці почали з'являтися. Ну і в нас вертеп також щороку, от, якщо я добре пам'ятаю, то з дві тисячі другого в Спудейському братстві робиться вертеп, теж адаптується до сучасних реалій. Ми додаємо у вертепі тих, хто діє між нами у час, коли ми його ставимо.
Ну, пригадую, минулого року на Громадському ви колядували, і, власне, я це відео мала можливість побачити. Теж був сучасний вертеп, тоді акцент був на Майдані, на подіях Майдану, так? А цього року якось так склалося, що, ну, от, дивлячись там в новинах, в якихось програмах, вертепи, сучасні вертепи різні з різних міст, завжди персонажем таким як Ірод обирають Путіна. Зрозуміло, логічно і, ну, як на мене, очікувано. Ви не пішли цим шляхом. Ви от хотіли одразу бути не схожими на інших, ви це передбачали? Чи яка була причина саме от такої сюжетної лінії?
Ну, коли тільки-тільки збирались цього року ще обговорювати сценарій, одна з перших ідей, які були, давайте в нас іродом буде Путін, і відразу ж ідея на противагу цьому була, то ви смієтеся, у всіх вертепах цього року іродом буде Путін.
Тобто ви зрозуміли, що...
Нам потрібен хтось інший.
А ну і як ви вийшли на цього іншого? Чия це була ідея, оця бабка? Ну, мені здається взагалі, що Ірод е, і жіночий е, образ, ну, наші глядачі ще не бачили е, вертепу, тому, власне, мусимо пояснити, що, е, я думаю, ми покажемо фрагмент е, Ірода в вертепі студентського, Спудейського братства е, зображала жінка. І це була, е, що це була за жінка? <laughs>
Ну, е, власне, Ірод завжди у вертепі втілює поточні проблеми.
Зло.
Так, ну минулого року у нас, зрозуміло, був Янукович іродом у вертепі, тому, котрий ми ставили на громадському. А, а зараз сучасним злом ми подумали, от якщо не Путін, то хто? Якщо не Путін, то те, що називається неполіткоректним словом ватніки.
Е, і як отакий сферичний образ е, ватніка ми взяли е, пенсіонерку, е, котра е, живе виключно для себе самої, котра бере від всіх кандидатів потихеньку гречки, годує нею своїх онуків і наставляє їх на істинний шлях ковбаси по два п'ятдесят. Е, ну, тобто нам...
Комунізму, як ковбаси по два п'ятдесят, я уточню, власне.
Так, от такої ідеї е, комунізму в його таких от дрібних проявах колись було дешевше, колись було краще, і, власне, в нас на, на, на ґрунті цього з'явилося протиставлення е, тієї зірки восьми, восьмикінечної, яку ми носимо у вертепі, і п'ятикутної зірки, на яку переконує молитися ця бабуся Ірод свого онука.
Давай покажемо, можливо, цей фрагмент.
Так.
Так, власне, бабусю покажемо нашого Ірода.
За маму, за папу, за Леніна вождя, ще ложечку гречки за Маркса дитя, за серп і за молот, за зірку червону, за втілення правди, святого закону. Одним лише кольором творячи свято, тримала та зірка усіх нас на дусі. Візьми іще ложечку за кандидата, що гречку дарує старенькій бабусі.
Ну от, на жаль, якість звуку, записаного з філармонії, не дуже дозволяє багато показати, однак доволі дзвінкий і, ну, і доволі пронизливий <laughs> голос вашої актриси. Взагалі цікаво, як творився вертеп, як творився сценарій, як виникали інші персонажі, окрім Ірода. Ну, мене найбільше здивував насправді Ірод, звідки він взявся. Ну і другий дивний вибір – це, зрозуміло, чорт, один із чортів – це той же ватник, так?
Ну, технічно так. Ми вагалися довго між звичайним, от, ну,
Те, що було тітушками минулого року, так?
так, от це те, що було минулого року тітушками, ми вагалися між ними і Кисельовим, і в результаті ми е, взяли тітушок з...
Вагалися між тітушками і Кисельовим, це шикарно.
Ну, в результаті ми взяли тітушок, пройнятих ідеями Кисельова. Тобто багато реплік, які каже другий чорт, той, котрий тітушка в нашому вертепі, це цитати з російських новин.
Телеканалів. Тобто це кліше, якими забиті, е, забитий мозок.
Так.
Ну і другий чорт, це взагалі, мені здається, зараз, е, ну, Ленін, особа Леніна взагалі не надто обігрується зараз. Тим більше стільки його, їх попадало вже тих пам'ятників, що, е, що, здавалось би, Ленін це не актуально. Ви якраз на тому Ленінопаді побудували свого персонажа, так?
Ну, у нас, власне, пропаганду втілюють обидва персонажі, але якщо е, тітушка – це реципієнт пропаганди, це людина, яка нею повністю заангажована, то Ленін – це людина, яка несе цю пропаганду. От він, він не грав як актор, він виступав так, наче він виступав на мітингу. От він говорив завчені слова, але він, по суті, говорив тими самими кліше. Просто він говорив кліше не Е, сучасних політичних реалій, а саме комунізму.
Ну, а вам не видавалося, що це вже, ну, скажімо, дуже архаїчно, там оці всі е, ленінські лозунги, які кидаються в зал?
В цьому була суть. Ну, Ленін говорить тим, що себе вже давно віджило.
От каждого по способностям, нам по потребностям. И никаких вам тут капиталистических ребусов. Такі круті можливості наявні не в усіх. Отпразднуем, товарищи, хай бабка спече нам всім пиріг.
Нехай свята Росія накормить лугандон, бо є у мене мрія купить собі айфон.
Тому, ну, можливо, не зовсім тому, просто з звичайної хохми спершу народилася ця ідея, потім поєднати це з лозунгами виявилось нескладно, те, що Ленін, почувши або вимовивши слово Бандера, неодмінно падає.
Це, це все народжується колективним обговоренням. Я знаю, як це буває іноді, у вас саме так.
Ну, сценарій пишеться просто в дуже багато етапів. І всі автори сценарію, а це практично всі актори, які беруть участь, в жодному з етапів, майже в жодному з етапів не присутні. Тобто в нас складається в кілька етапів фабула, що за чим іде, які події, які персонажі там діють. Тоді ми прописуємо детально все, що відбувається, від першої появи колядників до останнього віншування. Всі, хто, що, як, з ким взаємодіє. А далі ми це просто зливаємо в інтернет і по черзі, хто має час, хто має бажання, заходить туди і переводить це в римований текст.
Коригує.
Е, і сцена, ну, тобто,
Угу. Тобто спочатку будується прозова фабула, а потім вже це переводиться в риму.
е, так, от ми заходимо, там по діях розписано кожен блок, кожен вихід всіх персонажів, що вони повинні сказати. Тобто ми записували ідеями, які ідеї ці персонажі повинні нести до людей. А далі всі ці ідеї переводилися вже в рими. І моментами це виходило дуже легко, дуже зручно, як у випадку з репліками Леніна. Там
Давайте ще раз глянемо, покажемо глядачам Леніна. До речі, він говорив досить гучно, тому ви почуєте, що каже чорт.
То зірка від Бандери! Нам портить небеса. В часи ес ер ес еру дешевша ковбаса. Усе капіталістам страждає пролетар. Ой, не за це твій дід з фашистом воював.
Ну, насправді, несподіваними персонажами були не тільки Ірод і е, чорт, падаючий Ленін, чи як ви його? Ленін, <laughs> Ленін, котрий падає, я не знаю, як сказати.
в сценарії ми його записали Ленін Падалка. Довго потім сміялись. У мене одногрупниця з таким прізвищем і...
Ну і ведуча відома з таким прізвищем, так, але
Так, але ну, треба було якось сформулювати, ми сформулювали як могли.
щоб коротко було, так?
Так, щоб було зрозуміло.
Е, ну, мені насправді дуже дивним і несподіваним видається і твій персонаж, тому що якщо красуня дівчина грає ангела, це звично і це логічно для всіх вертепів, і для релігійних, і для таких от е, сучасно-політичних, то м, ангел Тобто Віталій Кличко, мер Києва в образі ангела. От скажи мені чесно, це було з прицілом на те, що ви будете десь показувати вертеп в Києві, і от, мовляв, може мер побачить? Не було такого?
Це, це було з прицілом на те, що, ну, безсумнівно, кияни це зрозуміють. Е, ну, ці, так, ціль, ну, ціль, ми показуємо його в основному в Києві, і це рішення приїхати взагалі було дуже спонтанне.
То на киян все-таки орієнтовано.
Наш вертеп завжди орієнтований в основному на київську публіку. І минулого року на громадському, і цього року у нас там було кілька жартів, які орієнтовані виключно на київські реалії. Я не про свого персонажа зараз, просто е, яким чином у вертепі з'явився Кличко, я не знаю. Я е, римував вертеп уже на тому етапі, коли Кличко е, був прописаний, е, мій янгол.
Як персонаж він вже був.
Я... Так, як персонаж у нього вже були репліки, він, здається, взагалі один з перших, у кого були репліки в цьому вертепі написані. Я гадки не маю, хто їх римував, але я дуже хочу подякувати цій людині. Я коли проглядав, де ще потрібно доримувати, де ще потрібно прописати репліки, я прочитав слова Кличка, зрозумів, що це буде один з моїх улюблених персонажів у вертепі, а потім так склалося, що мені, мене ще й попросили його зіграти.
Не любся, як дитина, у нервах невідновна жоднісінька клітина.
Принес на своєму м'язистом крилі я втішні для тебе новини. Ти просто готовся скоріш до землі, і біда твоя завтра загине. Надходить конець твоїй чорній журі і щастя усій Україні. За сходу ідуть вже три мудрих царі, з яких п'ять лежать у Кабміні, і призначити їх неможливо. Ще тиждень тому був на вулицях сніг, тепер вже нема. І всі згодні, що мало хто може, а не тільки лиш всі у завтра дивитись сьогодні.
Ще хотілося б, напевне, запитати про імена трьох царів. Вони якось, можливо, для тих, хто дивиться вертеп на сцені, він от в філармонії ми дивилися, так, і глядачі, можливо, не всі розчули і не всі е, глибоко зрозуміли, що три царі називаються е, євроінтеграція, люстрація і інновація.
Люстрація.
І, власне, якщо люстрація про себе там дуже і дуже багато яскраво заявляла, вимахуючи зеленкою, так, і, і розказуючи про смітники, то от євроінтеграція, вона якось так, так м'якше поводилася. Власне, це пов'язано десь з європейською толерантністю. Ви так прописували цей образ?
Е, так, цілком. На жаль, дуже шкода, що е, я, я так помітив, що не помічають завжди цей момент, що єдина реакція на е, ну, катастрофу, яка стається у вертепі, тобто е, чорти викрадають е, речі, гуманітарну допомогу, яку мали передавати солдатам в АТО, е, євроінтеграція реагує на всі ці події одним і тим самим. Вона дуже, вона дуже турбується, вона хвилюється у всіх своїх репліках.
Стурбована.
То, ну, на жаль, можливо, не вдалося це достатньо прописати, але...
А ти знаєш, мені здається, що іноді такі речі треба дивитися просто не один раз. Тому що за першим разом е, впадає в вічі те, що найяскравіше. Так, от всі відразу, от Ірод, а чому Ірод жінка, е, ну, Леніна всі впізнають, з нього сміються. Іноді за сміхом не помічаєш наступного. От я для себе це підмітила, що, власне, е, люстрація поводилась так, як ми, е, ну, як поводяться люстратори, <laughs> скажімо там, якоюсь мірою.
А євроінтеграція, <laughs> власне, була дуже м'якою і такою, ну, дуже влучно ви це показали.
У всьому винна я, лиш я, це наче жахливий кошмарний сон. Цей хату зараз продам і куплю собі новенький айфон. Хвилююся так, що заплачу за мить. Не перестану боротись.
Простіше, жорсткіше, корупції край. Навіщо ці сльози тривожні? Зеленку купи і скоріше згадай, нас он баки сміттєві порожні.
Мерщій заблокуєм на слендо пости, зазнаємо сайти прозорі, бо треба до воїнів речі нести, а не наживатись на чужому горі. Я допоможу вам вершити закон, знайду цю паскуду злочинну. Супутником будь-який в світі айфон відстежить лише за хвилину.
Інновація робить дуже просто, вона за допомогою супутникового стеження визначає, де знаходиться айфон, і царі приходять уже не до студента, який переймається, не до волонтера, а до е, того студента, котрому, котрому чорти забили, забили, котрому чорти забили голову і е, вирішують цей конфлікт на місці.
Котрий виявився нехорошим студентом Могилянки.
Фактично, е, у нас з цих трьох царів два царі були простим, е, простим відіграванням стереотипів. Мабуть. Тобто в нас на царях стереотипи відіграються завжди. Минулого року у нас також царі були е, фактично е, ну, безкорисні персонажі. У нас були Руслана Вакарчук і Майкл Щур серед трьох царів. Тобто,
Так, хоча всі очікували трьох лідерів Майдану, так?
е, от це та, та, ж, та ж причина минулого року, з якої цього року у нас не Путін і, е, в ролі Ірода.
Теж, до речі, несподівано. Ірод. Остапе, ну, про вертеп ми доволі багато розказали, а мені б хотілося, щоб ти розповів, власне, про вашу участь у Різдві в Карпатах. Як вдалося тобі, чи, може, не треба було вговорювати учасників? Тож з цілої України, правда, студенти брали участь?
Ну, наскільки я пам'ятаю, в основному з правобережної. Так стало, ну, у нас є, звичайно, із Східної України люди у братстві, але так сталося, що цього року, в принципі, та трупа, яка ходить на вертеп, це в основному люди, ну, там, Кіровоград щонайбільше.
Що найдалі від нас, так?
Щонайдалі, щонайдалі від нас. Ну, можливо, я просто не всі, я не знаю точно, звідки всі. От я знаю, що у нас там є люди з Кіровограда, з Рівного, е, ну, звісно, не всі місцеві, не всі з Західної України.
Так, ну але, власне, моє запитання до чого? До того, що вони приїхали своїм коштом, тобто їм, їм було це цікаво приїхати, показати в Івано-Франківську, чи їм їх зацікавила ідея фестивалю, як оце все відбувалося, власне, ваша участь? І як ви взагалі потрапили до того фестивалю?
Ну, е, була думка, е, ну, я знав, що завжди проводиться тут, наскільки я пам'ятаю, Карпатія називається цей фестиваль, котрий організовує остання барикада. Там теж коляда, вертепи, от, власне, зірковий вертеп.
Ми подумали брати участь у ньому, але Доній написав, на жаль, що цього року, коли ми до нього звернулися, що цього року немає коштів, не буде це проводитися.
Не буде.
Дізналися про Різдво в Карпатах, зв'язалися з пані Надією Шехдою. І вона сказала, що це можна. Я запитав у братстві людей, чи ви б хотіли поїхати з вертепом в Івано-Франківськ. І всі таки хотіли б поїхати з вертепом в Івано-Франківськ. Своїм коштом взяли квитки. Там у нас, звісно, це перебування дводенне не зводилося виключно до виступу на фестивалі. Нас запросили на молебінь і на виступ у Дем'янів Лаз. Ми ще виступали трохи в самому місті на вулицях, в кафе.
І як реагували на вас, отак, скажімо, на вулицях, так, ви ставили цей вертеп? Зупинялись люди і дивилися дійство від початку до завершення?
Я вражений, чесно кажучи, як на нас ставились на вулицях. Тобто, ну, нас на вуличних музикантів реагують зазвичай дуже мало, на тих, хто взагалі виступає на вулицях. От хіба що іноді влітку камерний оркестр грає, тоді вони збирають довкола себе публіку. Ми тільки стали, почали колядувати, довкола нас уже так півколом вишукувались люди, і буквально до кінця першої дії, ну, чоловік п'ятдесят уже на нас дивилось, мабуть. От справді відчувався масштаб публіки, особливо в рамках міста, коли ви просто стоїте на вулиці, і вас люди обступили, і ще й прислухаються, що ви говорите.
Ну, це, власне, були дні фестивалю, будемо це також враховувати.
Це було уже наступного дня після фестивалю. Якраз фестиваль закінчився, і наступного дня увечері ми виступали на Вічевому.
І люди ще під тим враженням, і під тим бажанням і поколядувати на вулиці, і побачити вертеп.
Так.
Час, на жаль, обмежений, і е, мусимо прощатися е, цього року. Е, традиція вертепів, я так розумію, буде продовжуватися. Але я б хотіла ще запитати тебе буквально коротенько, а що ж таке Спудейське братство? Бо ми багато говоримо, а глядачі, можливо, не зовсім розуміють, про що мова.
Ну, в сучасному розумінні, в сучасній Києво-Могилянській академії Спудейське братство – це от проста студентська організація, ну, не проста студентська організація, на кшталт тих, які у Львові існує своє студентське братство. У нас, у нас архаїчна назва студента «Спудей».
Чому воно спудейське?
Е, власне, ми продовжуємо традиції, які це, до цього зводиться наша діяльність.
Києво-Могилянської академії.
Ми продовжуємо традиції тієї старої Києво-Могилянської академії. Ми проводимо не тільки вертепи, ми проводимо практично весь цикл релігійних свят, які е, застаємо на навчанні. Завершуємо зазвичай Івана Купала, проводимо студентські фестивалі, подібно до тих, на які колись на початку своїх вакацій проводили спудеї першої Могилянки. Ну і, в принципі, намагаємось активно діятися у культурному сенсі. Це організація навіть не однодумців, а просто от ініціативних людей. Тобто братство – це місце, куди ти приходиш з ідеями і тобі дають можливість їх реалізувати. А вертеп, вертеп і все масштабне – це просто те, що є спільною ідеєю, що всі хочуть робити.
Це суперське місце. Добре, тоді, я думаю, не помилюсь, якщо попрошу тебе переказати від всіх івано-франківців, котрі бачили ваш вертеп, велике дякую всім тим молодим людям, котрі не полінувалися приїхати до Івано-Франківська для того, щоб показати це дійство, не полінувалися його створити і побажати вам всім, перш за все, успіхів в навчанні. <laughs> Ну і творчості.
Мабуть, мабуть, так.
На все добре.
Нарешті ясне світло зірки спустилося до нас усіх.
Забудьте всі незгоди й крики, в серцях лишіть добро і сміх.
Даруйте щастя своїм близьким і тем, хто просто поруч идет. Ідіть вперед за світлом зірки. Оно благую весть несет.
Звісно, в ранковій програмі занадто мало часу для того, щоб ви змогли побачити увесь антикомуністичний вертеп від Спудейського братства Києво-Могилянської академії. Тож шукайте його в мережі. А поки що я прощаюся з вами, передаючи слово в нашому ефірі програмі «Вісті». Нагадую, до кінця року залишається триста сорок шість днів. Вдосталь часу, щоб здійснити задумане в різдвяну ніч. Ну а до нашої нової зустрічі в ранковій програмі «А вже ранок, галичани» залишилося трішки менше доби. Тож гарного вам святкового понеділка! І не забудьте завтра, прокинувшись, увімкнути Галичину. До зустрічі!